Поговоримо про холодильники. При виборі холодильника перше, на що варто звернути увагу, це на тип охолодження, тип заморозки. Типів заморозки буває декілька видів. Перший звичайний – це статичний тип заморозки, як в звичайних старих холодильниках. Але в нього є перевага. Зараз я розкажу яка. Другий тип – це динамічний. Це тип заморозки, він краще, ніж статичний, але в нього є певні недоліки, про які я зараз теж розкажу. Наступний тип – це тип заморозки No Frost. В чому заключається нюанс кожного з типів заморозки? Ви повинні розуміти, що обираючи зараз найпопулярніший тип охолодження, це No Frost, вам треба буде всі продукти замотувати або в харчову плівку, або в пакети, або в лотки харчові, або там в каструльки і так далі. Це не дуже зручно. Тим більше даний тип, він пересушує продукти. Що це означає? Надзвичайно швидко буде випаровуватись волога, якщо це якісь овочі, фрукти, їх треба дуже надійно замотувати. Звісно, є холодильники з так званими фрешбоксами, спеціальними контейнерами, але вони все одно не забезпечують ізоляцію сухого повітря. Перевага даного типу заморозки є те, що морозильна камера не буде наморожувати лід. Її не треба буде абсолютно взагалі ніколи розморожувати. Передній тип заморозки статичний. В чому його перевага? В тому, що вам не треба знову ж таки замотувати продукти в якісь додаткові пакети, плівки, контейнери. Але є недолік в тому, що морозилка буде наморожувати лід, і час від часу вам треба вимикати, виймати холодильник, розморожувати, промивати. Динамічна система охолодження включає в себе всі позитивні характеристики з попередніх двох систем. Це технічно так влаштовано, що наморожування великої кількості льоду в морозилці немає, але при цьому повітря в холодильній камері теж не пересушується. Відповідно, це дуже зручно у всіх аспектах життя. Вам не треба розморожувати, вам не треба нічого замотувати. Що стосується економічності по енергоспоживанню, вона залежить від двох факторів. Перший – це потужність компресора. Тобто, зрозуміло, чим більше об'єм холодильника, тим надовше компресор має увімкнутися, щоб нахолодити повітря, тим більше електрики він буде споживати. І другий аспект, можна сказати, це матеріали, з яких виготовлений сам холодильник. Бо насправді ізоляція стінок і дверей сильно впливає на теплообмін внутрішньої камери з навколишнім середовищем. Чим більша товщина, чим більша ізоляція, тим менше компресору треба буде працювати на охолодження камери. Також варто звернути увагу на кількість охолоджуючих контурів. Їх може бути або один, або два. Зрозуміло, якщо один, то охолоджувальними процесами буде займатися саме морозилка. Там буде охолоджуватись повітря і далі воно буде підніматися по спеціальній системі у холодильну камеру. Або може бути два холодильних контури, окремо буде охолоджуватись морозилка і холодильна камера. Відповідно, регулювання буде набагато якісніше і ефективніше, оскільки ви можете налаштувати велику розбіжність в температурах, якщо у вас два морозильні контури. Хочеться сказати про компресори. Вони бувають двох видів: це звичайний та інверторний. В чому переваги інверторного над звичайним? Вони економічніші по електроенергії, вони тихіше працюють, вони менш вразливі до перепадів напруги. Не на всіх холодильниках стоїть захист від перепадів напруги, тому таку характеристику краще все ж мати. Звісно, інверторний компресор він не зможе подавити великий електричний імпульс, але він все одно буде краще справлятися з невеликими стрибками в електромережі. Зараз я просто озвучив основні моменти при виборі холодильників.